І усім привіт, друзі! І у цьому відео я вам розповім, що буде далі з каналом, чи буду я взагалі знімати та й таке. Ну а ми розпочинаємо. І взагалі, друзі, у цьому відео буде два питання до мене, які ж я і сам склав. Перше питання: чи буду я знімати Brawl Stars? Друге питання: чи буду я взагалі знімати на YouTube? Ну що, відповідаю. І так, друзі, а тепер відповідаю. Перше питання: чи буду я знімати Brawl Stars? Відповідь так, але не зовсім. Чому? Розбираємось. Я буду знімати Brawl Stars, але не так часто. 3, 4, 2 рази в місяць. І я відповів на питання. Ще можна додати та сказати, що я вже у Brawl Stars зробив все, що я хотів зробити, тому я більше його не знімаю. А що я буду знімати далі, розповім у другому питанні. Вас, напевно, цікавить, чому я відео назвав «Я повернувся, але ненадовго». Ось відповідь. Тому що я сам не знаю, коли вийде наступне відео. Так, це звучить смішно. Давайте далі. Друге питання. Чи буду я взагалі знімати на YouTube? Відповідь: буду, але не зараз. Тому ось такі справи. Що вам треба, це чекати, тому що скоро буде багато нових відео. Але, але та ще раз але. Не зараз, а потому. Тому чекайте, слідкуйте за новинами каналу і до нових зустрічей!